Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні вивчаємо тему третю розділу четвертого «Архітектура і мистецтво. Наукові й технічні досягнення». Пригадайте. Перше. Що таке Каролінське відродження? Друге. Яке місце посідала церква у житті середньовічного суспільства? Пункт перший. Культура на початку середньовіччя. Перші століття середньовіччя називали темними віками, і навряд чи про них можна говорити як про сприятливі для розвитку культури. Проте саме в цей період відбувалося народження нової європейської середньовічної культури, яка брала свої початки з античної спадщини, культури варварів і християнства. Результати такої взаємодії стали відчутними в період Каролінського відродження. Це був перший в історії середньовічної Європи прояв глибокого і свідомого інтересу до античної культури й освіти. У той же час Карл Великий, не забуваючи і про своє германське походження, наказав збирати германські старожитності і цікавився стародавніми франкськими піснями. Сам Карл мав добру, як на той час, освіту, знав грецьку й латинську мови, полюбляв читати книжки, а от писати так до кінця життя й не навчився. Він запрошував до себе й залучав до управління державою вчених з усієї Європи. Вони створили гурток при дворі імператора під назвою Академія, на кшталт філософської школи грецького філософа Платона, де читали за присутності Карла твори античних філософів і церковних богословів, складали вірші, вільно обмінювалися думками з різних тем, вели диспути. За допомогою членів академії Карл заснував при центрах єпископств школи, де готували освічених людей для управління державою. Він видав указ про обов'язкове навчання всіх дітей вільних людей. За організацію цих шкіл і написання для них перших підручників узявся вірний соратник Карла Сакс Алкуїн. Однак наказ не змогли виконати через брак достатньої кількості вчителів. Із шкіл, заснованих Карлом при єпископствах, згодом виникли середньовічні університети. Школа, де готували людей для управління державою, існувала, існувала й при дворі імператора. Карл Великий цікавився історією. За його наказом збирали й переписували давні римські та грецькі рукописи. Він доручив щорічно записувати всі події, які відбувалися в державі. Ці записи дістали назву «Аннали» від латинської «annus» – рік.
Культурне піднесення мало свій вплив і в досить широкому будівництві. Вдалося звести понад триста палаців, соборів, церков і монастирів. У своїй резиденції в Аахені Карл спорудив великий палацовий комплекс. У центрі розташовувався великий зал для прийомів, імператорські покої, бічне крило комплексу, де розміщувалася школа, бібліотека, архів, з'єднувало зал із каплицею, палацовою церквою, яка збереглася до теперішнього часу. Каролінське відродження виявилося нетривким. У цей період не вдалося створити якихось відомих шедеврів, але завдяки ньому було збережено багато зразків з античної спадщини і закладені основи для розквіту середньовічної європейської культури. Чому, на вашу думку, каролінське відродження отримало таку назву? Про відродження чого тут йдеться? Пункт другий. Романський та готичний стилі в архітектурі. Ви вже добре знаєте, наскільки великим був вплив церкви на життя середньовічної людини. Недарма головною спорудою у будь-якому середньовічному європейському поселенні була церква. Невеличкі дерев'яні каплички будували у селах. Феодали у своїх замках розкішно оздоблювали кімнати для молитов. Ну а міщани не шкодували витрат на величні собори. Шпилі їхніх дзвіниць було видно далеко за міськими мурами, а звук дзвонів розносився над усією околицею. У ранньому середньовіччі і аж до дванадцятого століття кам'яні церкви та собори більше нагадували фортеці. Вони навіть мали бійниці. Це й не дивно, адже ці споруди нерідко виступали як прихисток для місцевих жителів під час нападів ворога. Такий архітектурний стиль називається романським. Його розквіт припав на десяте-дванадцяте століття. Зведені у цьому стилі будівлі вирізнялися масивністю, зовнішньою суворістю, збереженням оборонних захисних функцій. У дванадцятому-п'ятнадцятому столітті у Західній Європі поширився новий архітектурний стиль, який згодом дістав назву готичного. Його виникнення пов'язане із розвитком міст. Міщани потребували споруди, де всі вони могли вміститися. Середньовічні архітектори намагалися збільшити площі храмів, а заодно і їхню висоту. Вони винайшли таке технологічне рішення. Спочатку зводився каркас із опорних стовпів та контрофорсів, які брали на себе всю вагу храму.
Проміжки між стовпами заповнювали тонкі стіни та величезні вікна. Готичні храми, порівняно з романськими, здавалися дуже легкими, такими, що ніби тягнуться до неба. Фундаменти цих будівель закладалися на глибину до десяти метрів, а їхні вежі підносилися на висоту сорокаповерхового будинку. При зведенні соборів використовувалися всі можливі технологічні досягнення, залучалися найкращі майстри, найдорожчі матеріали. Для готичної архітектури були характерними арки, тонкі стіни, великі вікна з різнокольоровими вітражами, мозаїками з кольорового скла. Ще одним важливим елементом готичного стилю стала скульптура. Вона наче оспівувала, наповнювала споруду рухом. У готичному храмі скульптура відігравала роль з одного боку архітектурної прикраси, а з іншого – енциклопедії знань та уявлень про світ середньовічної людини. Поряд зі скульптурами святих, янголів, Ісуса Христа, Діви Марії, демонів з'явилися скульптури звичайних людей. Романський та готичний стилі використовувалися не лише при будівництві храмів. Ратуші, лікарні, криті ринки, міські ворота, замки теж є прикладами їхнього використання. Погляньте на фото і визначте, до якого архітектурного стилю належить кожна із зображених будівель. Перехід від простоти до вишуканості характерний для розвитку всього середньовічного мистецтва. Пригадайте, що таке вітраж? Пункт третій. Героїчний епос. З давніх давен люди передавали розповіді про події минулого з уст в уста. Як правило, героями цих переказів були вожді, королі, лицарі, казкові герої. З десятого століття їх стали записувати. Найвідомішими героями були рицарі Зигфрід, Роланд, Сід, король Артур, безстрашний Беовульф. Про благородного Зигфріда, прекрасну Кримгільду, про германців та їхню боротьбу з гунами розповідає пісня про нібелунгів. Одним із найулюбленіших героїв середньовіччя був король Артур, хоробрий борець проти англосаксонських завойовників Британії. Його образ змальований у десятках романів: «Рицарі круглого столу», «Чарівний меч Ескалібур», «Дружина Джинерва», «Чарівник Мерлін» стали невід'ємними частинами образу.
Скандинавський герой конунг Беовульф усе життя боровся зі страшними чудовиськами. Він і загинув, убивши останнього дракона. Найвідомішими поемами середньовіччя стали французька «Пісня про Роланда» та іспанська «Пісня про мого Сіда». Пісня про Роланда розповідає про часи Карла Великого та боротьбу з арабами. Відважний воїн Роланд, прикриваючи відступ, ціною власного життя врятував життя сеньору. Благородний Роланд став взірцем вірності й честі для багатьох поколінь середньовічних лицарів. У пісні про мого Сіда розповідається про військові події в Іспанії, де відважний лицар Сід убиває двох мусульманських правителів і велику кількість їхніх воїнів. Сід уславився своєю сміливістю, великодушністю, любов'ю до батьківщини і відданістю королю. Що приваблювало людей в образах рицарів Зигфріда, Роланда, Сіда, короля Артура, конунга Беовульфа? Подумайте над цим. Пункт четвертий. Лицарська культура. Лицарство, подібно до інших верств феодального суспільства, створило власну культуру, яка остаточно сформувалася в тринадцятому столітті. Це була складна система ритуалів, звичаїв, аристократичної ввічливості, куртуазність, різноманітних розваг. Крім того, вона залишила по собі лицарську поезію про любов, романи, які значною мірою доповнили героїчний епос. Мовою документа. У лицарських романах домінували дві основні теми – куртуазне кохання й рицарська вірність. Ці теми є основними й у відомих віршованих романах Кретьєна де Труа, написаних у тисяча сто шістдесятому — тисяча сто дев'яностому роках. Перша тема ширше розкрита в Ланселоті, друга – у Персевалі. Персеваль започаткував цикл романів про пошуки святого Грааля, чаші, якою користувався Христос на Тайній вечері й у яку Йосип з Ариматеї зібрав кров із рани Ісуса від списа римського воїна. Але найвідомішим рицарським романом середньовіччя став роман «Трістан та Ізольда», розповідь про високу любов і трагічну смерть його головних героїв – Трістана та Ізольди.
У лицарських романах відбилася одвічна мрія людини про високу й віддану любов, яка здатна подолати будь-які перепони. Важливою складовою лицарської культури була куртуазна, лицарська поезія, притаманна лише періоду середньовіччя з одинадцятого до тринадцятого століття. Свого найбільшого розквіту вона досягла у творчості трубадурів, світських поетів, які походили з різних прошарків суспільства. Головною темою їхніх творів була куртуазна любов. Трубадури з'явилися на півдні Франції, у Провансі, де вперше у Європі сформувалася літературна мова. Поезія трубадурів була обов'язково пісенною. Її виконували під акомпанемент музичних інструментів самі трубадури або найняті мандрівні співці. Поряд із поезією трубадурів у німецьких землях розвивалася власна традиція любовної поезії – мінезинг, що в перекладі означає «любовна пісня». Найвидатнішим мінезингером вважається Вальтер фон дер Фогельвейде. Основою лицарської культури був кодекс лицарської поведінки, заснований на честі. Згідно з цим неписаним зібранням моральних правил, лицар мав бути безмежно відданим Богу, вірно служити своєму сеньору і прекрасній дамі, опікуватися жінками, священниками і знедоленими, незмінно дотримуватися всіх обов'язків і клятв. Проте реальне життя значно відрізнялося від ідеалу. На неблагородних і простолюдинів лицарі дивилися зневажливо, використовуючи будь-який привід для утисків, пограбувань чи образ. В інших країнах і за межами Європи лицарі чинили свавілля, особливо стосовно нехристиян. Назвіть основні риси лицарської культури. Пункт п'ятий. Міська культура. Міщани, життя яких суттєво відрізнялося від інших прошарків середньовічного суспільства, теж створили власну культуру. Міська культура мала світський характер і була тісно пов'язана з народною творчістю. Серед населення були популярними віршовані байки, жарти, у яких розповідається про кмітливих жителів міст, що знаходили вихід із будь-якої ситуації. Яскравий вияв міська культура мала в розвитку літератури. Найбільш відомим й улюбленим твором жителів міст був французький «Роман про лиса», у якому під виглядом тварин були представлені всі прошарки середньовічного суспільства – феодали, королі, священники, міщани. Головний герой Лис Ренар – кмітливий, життєрадісний, здатний знайти вихід із будь-якої ситуації. Ренар є уособленням заможного бюргера. Він постійно водить за ніс вовка Ізегріна та його брата Пріму. Уособлювали образи рицарів. Лис обдурює лева, короля, глузує із жадібного віслюка, священника. Як справжній лис, він ганяється за зайцями, курми, звичайні люди. Але із цього в нього нічого не виходить. У той час роман мав великий успіх. Невід'ємною частиною міської культури була творчість мандрівних акторів, музикантів, співаків, танцюристів, акробатів та фокусників, яких називали жонглерами. Вони були улюбленцями публіки. Мандруючи від міста до міста, жонглери показували свої вистави на площах просто неба. Пункт шостий. Наукові й технічні досягнення. У середні віки зміни відбувалися вкрай повільно. Романські та готичні собори виглядали зовсім по-різному, але зводилися за допомогою однакових інструментів. Великі зміни відбулися в озброєнні. До дев'ятого століття основним видом броні була шкіряна куртка з нашитими на неї металевими пластинами. Потім з'явилися зроблені з металевих кілець кольчуги. У чотирнадцятому столітті придумали шолом з відкидним забралом, а в п'ятнадцятому столітті – повний лицарський обладунок. Однак при цьому технології обробки металу не змінювалися століттями. Важливим нововведенням було поширення з восьмого століття стремена, яке дозволяло вершникові міцно триматися на коні. Це, своєю чергою, відкрило шлях до появи важко озброєних воїнів. Раніше вершники були озброєні луками й у ближній бій не вступали. Їх було дуже легко скинути з коня. Зі Сходу завдяки хрестовим походам зроблено багато запозичень, у тому числі вітряний млин. З дванадцятого століття водяні колеса почали активно використовуватись у різних механізмах. Наприклад, вони приводили у дію молоти, які дробили руду або кували метал. У чотирнадцятому столітті винайшли перші механічні годинники. Вони були неточними, показували час з точністю до п'ятнадцяти хвилин і громісткими. Їх встановлювали на спеціальних баштах на ринкових площах міст.
У чотирнадцятому столітті ченці навчилися виготовляти винний спирт. У дванадцятому столітті – окуляри для далекозорих, а через сто п'ятдесят років і для короткозорих. З тринадцятого століття у виготовленні книг пергамент, тонко вичинена теляча шкіра, замінив папір. Зрештою, у тисяча чотириста сорокових роках німець Йоганн Гуттенберг близько тисяча чотирисотого – тисяча чотириста шістдесят восьмого років життя винайшов набірний шрифт та книгодрукування. Приблизно у тисяча чотириста п'ятдесят другому – тисяча чотириста п'ятдесят четвертому роках він за допомогою цієї технології надрукував першу велику книгу – Біблію. Винахід Гуттенберга полягав в тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі букви, вирізані у дзеркальному відображенні, набирав з них рядки і за допомогою спеціального преса робив відтиск на папері. Ця новація у рази прискорювала і здешевлювала виробництво книг. Проте вони все одно лишалися дуже дорогими. Одна друкована Біблія коштувала стільки, скільки заробляв робітник за три роки. Поступово вдосконалювались і технології обробки металів. Яскравим прикладом цього є ювелірна справа. З часом прикраси ставали дедалі витонченішими. Ювеліри навчились виготовляти об'ємні та більш реалістичні фігурки, наприклад, тварин. Висновки. Будь-які зміни у середні віки, порівняно із сучасністю, відбувалися вкрай повільно. Усе виготовлялося за допомогою простих інструментів та ручної праці. Використання механізмів не було поширеним. Зазвичай це були вітряки та водяні колеса. В епоху середньовіччя яскраво виокремлювалися два архітектурні стилі – романський та готичний. Перший вирізнявся масивністю та простотою, а другий, навпаки, був витонченим та легким.
Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтесь з Україною та з каналом Легко вчу. Підтримуйте нас своїми вподобайками, розподобайками, натискайте на дзвіночок, щоб знати про нові відео, які з'являються на каналі.